Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Обшивайко. Ірина Савка. Жив собі їжачок, який з дитинства накульгував на ніжку. Він був допитливим малюком, тож якось із цікавості потрапив в сильце, яке розставили мисливці. Жив їжачок у чепурній хатині, яка переходила у кравецьку майстерню. Він мав золоті руки, обшивав усіх охочих. За це його й назвали Обшивайком. Була осінь, і Обшивайко мав багато роботи. Зайчикові на зиму треба встигнути пошити безрукавку, білочці елегантний беретик. До того ж сова Соня попросила полагодити її окуляри. За роботу друзі дарували Обшивайкові хто яблука, хто пахучі корінці, а бобер навіть риби приніс. Комірчина їжачка завжди була повна запасів. І він радо пригощав друзів пахучим суничним чаєм та іншими ласощами. Якогось дня, коли Обшивайко працював над капелюшком для лисички, здійнялася страшенна буря. Блискало, дощ лив, як з відра. Буревій змітав усе на своєму шляху. Не пошкодував і їжачкової хатки. Вона затріщала і розсипалася, а її уламки підхопило й понесло каламутним потоком. Обшивайко намагався врятувати клаптики тканини, які пливли за водою. Заледве вибравшись із води, їжачок гірко заплакав. Сирота я, нікого не маю, вже й мою затишну хатку вода забрала і роботу мою знищила. Пропаду. Сльози стікали по його личку і зрошували й без того мокру землю. Він згорнувся клубочком і спробував заснути, бо ніч огортала все довкола, і ліс став темним і настороженим. Зранку велика чорна ворона Йона облітала ліс і побачила, що Обшивайкову хатину забрала вода.
Вона почала бити на сполох. Гвалт! Пропав обшивайко, і хати його нема. Позбігалися всі, хто шанував майстра, й почали його шукати. Агов, обшивайку, де ти? Відгукнись. Першу їжачка знайшла мудра Йона. Вона погладила його крильцем і заспокоїла. Не плач, друже, ми тебе в біді не залишимо. Тут поспіли бобер Оверко, дятлик Тук, білочка Пуся і лисичка Хитричка. Прибігло на допомогу навіть маленьке смугасте поросятко Хрю. Останньою прилетіла сова Соня, бо вдень погано бачила без окулярів. Взялися раду радити та й вирішили побудувати обшивайкові нову хатку. Їжачок захотів жити якомога ближче до гарних сусідів і друзів. Вибрали місце під розлогим дубом на сонячній галявині. Бобер наносив дерева, а Йона з подругами очерету на покрівлю. Столярував дятлик Тук. Поросятко Хрю місило ратичками глину. Сороки варили обід, щоб нагодувати будівничих. Навіть маленькі павуки плели красиве мереживо на фіранки в обшивайковій оселі. Хатка виростала на очах, міцна, простора, із сонячними вікнами, теплою пічкою і дерев'яною підлогою. Білочка Пуся розмалювала піч візерунками, а лисичка-хитричка побілила стіни. Така гарна вийшла хатка, як у казці. Хто йде, очей не відведе. Тішиться обшивайко, дякує всім, кланяється і запрошує на вечерю. Ото був бенкет, несли хто що мав. Танцювали, веселилися. Обшивайко забув про хвору ніжку і танцював разом з друзями, ще й приспівував. Я маленький їжачок, маю безліч голочок, голочку туди-сюди, зшию друзям сорочки. Голочку вперед, вперед, буде білочки берет. Ще довго у лісі дзвеніли веселощі. Всі лісові мешканці раділи разом із обшивайком.
Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.